Спецекіпаж поліції «Білий Янгол» практично єдині, хто допомагає цивільному населенню біля лінії фронту. Поліцейські працюють майже цілодобово та надають допомогу в понівечені ворогом населені пункти Донеччини. Ситуація в Красногорівці вкрай важка, адже ворог щоденно обстрілює населений пункт з різної техніки, руйнуючи будинки та вбиваючи людей. Мешканці, які й донині залишаються у місті, призвичаїлись до реалій сьогодення, бо у кожного своя причина залишитись. Білі янголи розуміють, без їхньої допомоги цим людям буде вкрай важко вижити, тому постійно привозять до місцевих гуманітарну допомогу від різних благодійних організацій, бо вона іноді єдиний шанс вижити.
Слышать слышим, что где-то что-то дают, но ходить боимся, потому что, ну, осколки, он буквально вчера лопнула черепица, вот такие вот осколки снимали с крыш.
Раненого забирали.
Катались, катался уже.
Да. А потом этот самый, а потом мамку возили там к нему на этот самый, в больницу.
Да, и она у меня осталась.
Да, а потом забирали, плохо было.
<laughs> Представляешь? Спасибо. Вот, то, что они и вместо скорой могут пособить, и вообще.
Да.
Зважаючи на важку ситуацію в місті, поліціянти вкотре закликають мешканців не чекати з виїздом і врятувати своє життя та здоров'я.
Кто хотел, давно выехал. Остались, как бы сказать, самые, которые не хотят, типа меня. Я не выйду никуда, потому что у меня есть живот. Самое страшное, когда бьется крупнокалиберная, которая летит и разрушает все. Тут оно все такое. Каждое по-своему оно страшное. Стрелковая тоже тут проскакивает шальные пули. Поэтому тут оно потихонечку, каждое свое. Ребятам я хочу сказать, спасибо, что вы есть. Будьте целы и невредимы. Хай ангел-хранитель каждого охраняет. А Господь поддерживает и помогает, потому что у вас труд, конечно, такой жесткий.
Евакуаційний екіпаж «Білий Янгол» разом з головою благодійного фонду «Сила жінки» доставили в місто нову партію гуманітарної допомоги. Частину наборів було роздано на мікрорайоні Сонячний, який розташований лише за 1,5 кілометри від села Старомихайлівка, яке перебуває під окупацією. Голова благодійного фонду пані Ольга згадує свої дитячі роки, які провела в Красногорівці.
Тут я народилася та виросла. Зараз його майже не залишилося. Не залишилося ні людей, ні цілої квартири. А це школа, в якій я навчалася. Дуже болісно, тому що тут зростали, тут дружили, вчилися, допомагали друг другу. Але нічого, все буде добре. Все буде Україна і все буде добре.
Місцевий мешканець каже, люди переживають кожного дня суцільний жах від нападів загарбників.
Лютий місяць, день у день, як би вам сказати, російські загарбники, окупанти обстрілювали день у день. 4 місяці, 5 місяців. Але там ніхто не проживав. Просто для них це був важливий об'єкт, як з неї було видно вся Донецька область. Ну, Донецький район.
Доставляючи гуманітарну допомогу, екіпаж «Білий Янгол» та волонтери піклуються, щоб необхідні набори з продуктами харчування, речами першої необхідності надійшли до кожного мешканця попри небезпечну ситуацію у місті.
Пройшлися по мікрорайону Сонячному в Красногорівці. Тут картина трохи відрізняється, тут майже всі багатоповерхові будинки розбиті. Школу подивилися. Людей тут проживають, але дуже мало. Можна порахувати на пальцях, бо будинки деякі майже непригодні до життя. Але тут в чому специфіка? Тут знаходиться майже поряд в кілометрі півтора знаходиться окуповане село Старомихайлівка. І далі вже йде Донецьк.
Працівники поліції продовжують вмовляти мешканців на евакуацію до безпечного місця. Якщо ви наважились на порятунок, потрібно звернутись до гарячої лінії евакуаційної групи «Білий Янгол», яка працює на Мар'їнському напрямку за телефоном 066 56 10 102.